Довго запрягають, швидко їдуть. Ще минулого тижня уряд ФРН категорично відкидав постачання важких озброєнь Україні. А 2 дні тому стало відомо про згоду німецького уряду на поставку Україні зенітних самохідних установок «Гепард». Більше того, депутати Бундестагу від правлячих партій та опозиційного блоку ХДС-ХСС закликали уряд ФРН розширити і пришвидшити надання Україні важкого озброєння.
Wir haben inzwischen 5 harte Sanktionspakete gegen Russland und die russische Führung vereinbart.
Про це йдеться в ухваленій 28 квітня резолюції під назвою «Захист миру та свободи в Європі.
Wichtig und notwendig. Alles getragen im europäischen Kontext.
Всебічна підтримка України». Крім всеосяжної економічної ізоляції Росії, посилення та прискорення поставок ефективних, у тому числі важких озброєнь, є найважливішим і найефективнішим засобом зупинення російського просування, сказано в документі.
Einerseits nicht Kriegspartei zu werden. Und das ist die erklärte Absicht, nicht nur halten, was ist notwendig zu tun, um die Ukraine in ihrem Recht auf Selbstverteidigung zu unterstützen, meine Damen.
Es gibt momentan keine Alternativen. Die Gespräche mit Wladimir Putin kommen nicht voran. Im Gegenteil, während die Delegation um den Frieden angeblich ringen, wird nicht mal die Möglichkeit offenbart, dass Leute Fluchtkorridore eröffnet werden.
Альтернативи наразі немає. Переговори з Володимиром Путіним не просуваються, радше навпаки. Поки їхні делегації нібито борються за мир, Росія навіть не дає можливості евакуювати людей.
Und die Bilder sagen ja einiges, eingeschlossen selber.
І тому ми мусимо негайно дати військову відповідь.
Und deswegen muss man jetzt und sofort militärisch antworten.
Так, це не є гарно, ніхто з нас цього не хотів. Але я переконана, що з огляду на агресію Росії і жагу територіального панування РФ це єдина відповідь.
Das ist so, das ist nicht schön, das wollte keiner von uns. Ich halte es aber angesichts der Aggression und des Machthungers und des territorialen Machthungers Russlands für die einzige Antwort.
Фрідріх Мерц, лідер опозиційної фракції ХДС, яка ініціювала резолюцію, різко розкритикував канцлера ФРН Олафа Шольца, заявивши, що той протягом багатьох тижнів вагався та ухилявся від постачання озброєнь Україні.
Der Bundeskanzler hat über Wochen die Diskussion über die Frage, ob der Ukraine denn nun Waffen geliefert werden sollten oder nicht, hingehalten, offen gelassen, ausweichend beantwortet.
Канцлер ФРН упродовж тижнів затягував дискусію щодо постачання зброї Україні, залишав питання відкритими і давав розмиті відповіді. Аргумент канцлера, що наша німецька зброя, ймовірно, розв'яже Третю світову війну, є безвідповідальним і, з огляду на нашу історію, також неправильним і помилковим.
Ist unverantwortlich, denn er lässt ja nur den Schluss zu, dass aus der Sicht des Bundeskanzlers alle anderen Länder, die mehr für die Ukraine tun als wir, und davon gibt es viele, die Kriegsgefahr in Europa erhöhen.
Адже це залишає місце для припущення, що з точки зору канцлера всі інші країни, які роблять більше для України, ніж ми, а таких багато, що вони підвищують небезпеку війни в Європі.
Meine Damen und Herren, das ist doch eine geradezu groteske Umkehrung von Ursache und Verantwortung für diesen Krieg. Eine groteske Umkehrung.
Пані та панове, на мою думку, це гротескне перекручування причин та відповідальності за цю війну.
Oder warum sollen, ich frage doch nur die SPD, oder warum sollten gerade deutsche Waffen diese Wirkung haben, alle anderen aber nicht?
Чому саме німецька зброя має мати цю дію, а всі інші ні? У відповідь співголова партії Шольца СДПН Ларс Клінгбайль звинуватив Мерца у намаганнях заробити своїй партії бонуси на цьому питанні. Керівництво СДПН відкинуло звинувачення в нерішучості і продовжує повторювати, що постачання озброєнь в Україну не має нашкодити обороноздатності самої Німеччини та виконанню зобов'язань перед партнерами по НАТО.
Frau Präsidentin, liebe Kolleginnen und Kollegen! Wir haben gesagt, wir stimmen uns ab mit den internationalen Partnern.
У нас є принципи. Ми сказали, що узгоджуємо свої дії з міжнародними партнерами.
Wir haben gesagt, wir gefährden nicht die eigene Landes- und Bündnisverteidigung.
Ми сказали, що ми не шкодимо нашій власній обороноздатності.
Und wir haben gesagt, dass wir selbst nicht zur Kriegspartei werden.
І ми казали, що ми самі не стаємо стороною у війні.
Alles das tut die Bundesregierung. Und ich bin dankbar dafür. Es ist richtig und wichtig, dass es hier aus der Mitte des Parlaments ein klares Signal an Wladimir Putin, ein klares Signal an die Menschen in der Ukraine gibt, dass wir auf der richtigen Seite als Deutscher Bundestag stehen.
Це правильно і важливо, що ми з парламенту даємо чіткий сигнал Володимиру Путіну, чіткий сигнал людям в Україні, що ми, як німецький Бундестаг, стоїмо на правильній стороні історії.
Представники зелених наголосили, що Німеччина, попри своє бажання не ставати стороною конфлікту, не може залишати Україну беззахисною перед російською агресією. Раніше віце-канцлер Габек так сформулював позицію німецьких зелених.
Wir hätten sicherlich schon viel früher, und da rede ich jetzt nicht nur von Tagen oder Wochen, sondern von Jahren, die Ukraine auch militärisch unterstützen müssen.
Ми, безумовно, мали підтримати Україну у військовому плані набагато раніше. І я говорю не про тижні або дні, а про роки.
Das ist sicherlich ein Fehler, der in der Vergangenheit gemacht wurde.
І це, звичайно, помилка, яка була допущена в минулому.
Und das gilt sicherlich jüngste Vergangenheit.
Це стосується, безумовно, і недавнього минулого.
Aber dass man nicht schnell genug war, heißt ja nicht, dass man jetzt nicht schnell werden muss.
Але той факт, що ми не були досить швидкими, не означає, що ми не маємо бути швидкими зараз.
Wir tun ja bereits viel. Wir kümmern uns darum, dass schwere Waffen in die Ukraine kommen.
Ми вже багато робимо. Ми дбаємо про важке озброєння, яке надходить в Україну.
Mit dem Budget, das bereitgestellt wurde, ist es der Ukraine möglich, weitere Waffen einzukaufen, schwere Waffen einzukaufen.
З тим бюджетом, який ми виділили, Україна має можливість купувати більше зброї, купувати важкі озброєння.
Das bezieht ja auch die deutsche Rüstungsindustrie mit ein.
Західні військові експерти переконані, що надання такої техніки Україні може змінити перебіг бойових дій.
Very important decision.
Це дуже важливе питання.
Concerning the weapons themselves, the Gepards, they're an old design.
Щодо самої зброї гепардів, то це досить стара конструкція, але вона була модернізована.
They've been modernized. They've been out of service in the German army only about 10 years.
У німецькій армії гепарди зняли з озброєння близько 10 років тому.
I think many armies still use them. They're extremely formidable, short range, but if you're a pilot, there's nothing you can do about them if you get near.
Але у багатьох арміях їх досі використовують. Вони дуже потужні і з малою дальністю стрільби.
Same applies, by the way, to the British anti-aircraft vehicles they sent.
Але якщо ви пілот і опинитеся поблизу, то у вас не так багато шансів.
But it's not only directly effective, but the possession of it keeps aircraft away.
Але є не лише прямий ефект від використання гепардів.
It's a deterrent.
Сам факт володіння ними тримає військову авіацію на відстані.
But what's significant, Gerhard, is that the most recent
The German army has taken them out of use almost a decade ago, not because they were obsolete, but because at that time the Bundeswehr was scaling down and they had no use for it anymore.
Німецька армія припинила їх експлуатувати майже десятиліття тому не через те, що вони застарілі, а тому, що Бундесвер зменшив військову активність і для них не було більше сфер застосування. Тепер Бундесвер шкодує про це, оскільки на ППО короткої дальності великий попит нині скрізь, і особливо в Україні.
I think they regretted it meanwhile because short-range air defense is much in demand everywhere now, especially in Ukraine.
Українці можуть скористатися ними, безперечно, але це залежатиме від того, скільки часу займе навчання українців керувати гепардами.
So the Ukrainians can make use of it, of course, definitely, but this will also depend on how long it will take to train Ukrainians on those Gepard.
Вони не такі вже й складні за сучасними мірками, але вимагають багато тренувань із електронними радарами та сенсорами. На думку офіцера британської розвідки Френка Ледвіджа, ухваливши рішення про постачання зброї Україні, Захід не може більше вдавати, що він залишається осторонь конфлікту. Ми бачимо, що українцям постійно надсилається стандартне обладнання НАТО.
will take a few weeks to train on that. So I'd be fairly certain that will be a training package, but that's going to continue.
Я думаю, що це змінює ситуацію, тому що більше залучає НАТО до конфлікту.
So what we're seeing now is NATO standard equipment being sent institutionally.
Окрім зенітних самохідних установок «Гепард», німецька компанія «Райнметал» подала запит до уряду ФРН на передачу Україні 88 вживаних танків «Леопард» та сотні БМП «Мардер», а група «Краус Мафай Вегман» подала запит щодо сотні САУ «Панцергаубіце 2000».